Суспільне разом з фондом «Повернись живим» оголошують збір на забезпечення підрозділу безпілотників 14-ї окремої механізованої бригади на Куп'янський напрямок 3 мільйони. Долучайтесь, кожен внесок важливий. Посилання на збір в описі під відео.
Гучні крики, страшні монстри та ріки фальшивої крові. Десятиліттями жанр горор фільмів сприймали як щось малобюджетне, а отже нішеве і трохи маргіналізоване. Глядачі звикли до так званих jump scares, тобто коли щось страшне несподівано вискакує на камеру. А також сюжетів про маньяків, демонів та одержимих ляльок. Привіт, Анабель.
Hi, I'm Chucky.
Тож на початку нульових жанр хоррор-фільмів почав зазнавати занепаду. Але все змінилося, коли незалежна студія А24 почала завойовувати кіноринок. І ось 4 липня в український прокат вийшла стрічка «МаХХХін» – завершальна частина трилогії «Х». Але що такого особливого у горорах А24? І чому трилогію «Х» називають однією з найбожевільніших серед сучасних серій фільмів жахів? Усім привіт! Мене звуть Альона Шилова, я кіноглядачка «Суспільне культура», і у цьому відео ми розберемо, як студія А24 посприяла ренесансу горорів і що такого особливого у трилогії «Х». Незалежна студія А24 вирізняється тим, що створює фільми жахів, які підкреслюють оригінальність та сильні сценарії. Замість того, щоб покладатися на традиційні прийоми, наприклад, ті ж jump scares або шаблонні сюжети, фільми А24 заглиблюються у психологічні тривоги, які глибоко вкорінені у людській свідомості. Такий підхід до створення фільмів призвів до того, що стрічки студії А24 не тільки лякають, а й викликають емоційний резонанс і закликають до роздумів. Ключовими режисерами, яким приписують переосмислення горору, є Арі Астер та Роберт Еггерс. Обидва вони дебютували зі своїми повнометражними фільмами жахів за підтримки студії А24. Для Роберта Еггерса це був фільм «Відьма» 2015 року. Події стрічки розгортаються в Новій Англії 17 століття, і це буквально такий майстер-клас зі створення атмосферного горору. Також «Відьма» стала дебютом у кіно акторки Ані Тейлор-Джой, з якою Еггерс потім співпрацював у фільмі «Варяг». «Відьма» поєднує теми релігії, суспільної тривоги, упереджень і віри в паранормальне, чим якраз підкреслює оцю ідею глобального страху, який існував в людях протягом сторіч. Прискіплива увага Еггерса до деталей та повільне наростання напруги стали натхненням для багатьох фільмів, які виходили після «Відьми» і також розглядали жанр горору.
Для Арі Астера ж визначальним фільмом стала стрічка «Спадковість» 2018 року. Цю стрічку часто називають одним із найбільш тривожних фільмів жахів останніх років. Арі Астер досліджує сімейну травму та горе у поєднанні з моторошними візуальними ефектами. І таке поєднання справило глибоке враження як на глядачів, так і на критиків. Ще один горор від А24 та режисера Арі Астера – це «Сонцестояння» 2019 року, який вже вважають сучасною класикою. Це фільм жахів, події якого повністю відбуваються при денному світлі, що ламає давній стереотип про те, що горори – це щось, що відбувається у тіні. А ще у нас на каналі є огляд на не менш по-хорошому кріповий фільм Арі Астера «Усі страхи Бо». Тож можете подивитися цей огляд, тицьнувши на вспливашку десь отут зверху. Звісно, серед режисерів, які працюють у жанрі горор і співпрацювали з А24, є й інші імена. Наприклад, Трей Едвард Шульц з фільмом «Воно приходить вночі», Роуз Глас зі «Свята Мод», Джеремі Солоньє із фільмом «Зелена кімната» та багато-багато інших. Але у 2022 році А24 презентує фільм «Ікс» режисера Тая Веста, який має стати одним із перших фільмів у трилогії від студії. І саме трилогія «Ікс» зараз є одним з найпопулярніших проєктів А24 та одним із найпопулярніших горорів сучасності. Тож в чому секрет такого успіху? Ще до співпраці з А24 Тай Вест був відомий як режисер, що обожнює горори. Вест проявив себе ще студентом, коли у 2001 році зняв короткометражний фільм «Злі», який отримав ряд нагород та був показаний на різних кінофестивалях. Кілька років по тому він зняв свій повнометражний режисерський дебют – фільм «Курінь» 2005 року. Окрім того, він також працював над веб-серіалами та антологіями жахів для телебачення. Тож фанати Веста були у захваті, коли А24 оголосили про співпрацю з режисером і сценаристом над фільмом-слешером «Ікс». Події фільму відбуваються у 1979 році і розповідають історію Максим Мінкс, актриси-початківиці, а ще, як ми потім дізнаємося, доньки телеєвангеліста, яка разом зі своїм хлопцем-продюсером та колегами по знімальному майданчику вирушає у сільську місцевість Техасу для зйомок порнографічного фільму. Але літня пара, що володіє цією землею, Говард і Перл, не такі вже й безневинні, як може здатися. Згодом актори та уся знімальна група фільму опиняються під загрозою вбивства з боку несподіваного кривдника, власниці ферми Перл.
У цій стрічці Тай Вест віддав шану одному із найвідоміших фільмів жанру «Техаська різанина бензопилою» 1974 року, але з родзинкою додавши сюжет про зйомки фільму для дорослих. На мою думку, фільм «Ікс» має дуже класний концепт та акторський склад. Мія Гот виконала одразу дві ролі – Перл і головну героїню Максін. А також там засвітилася нова муза Тіма Бертона Дженна Ортега. Проте особисто для мене події фільму розвивалися занадто повільно. Тобто в моментах, де мала бути напруга, вибудовуватися саспенс, Тай Вест використовує дуже довгі кадри, якусь атмосферну музику, але це все тягнеться настільки довго, що особисто мені просто ставало нудно. Однак другий фільм трилогії «Перл», на мою думку, є взагалі одним із найкращих фільмів А24. «Перл» розповідає історію убивці з першого фільму. Роль головної героїні так само втілила Міа Гот. За сюжетом юна Перл мріє лише про те, як стати справжньою кінозіркою. Причому настільки сильно, що її пристрасть спонукає до жорстоких актів насильства. У цій роботі Тай Вест так само продовжує посилатися на класику. У Перл можна знайти омажі на чарівника країни Оз, Мері Поппінс та низку інших відомих фільмів. Перл стала моторошним, сильним та розумним доповненням трилогії, а сам режисер описав стрічку як божевільний диснеївський фільм.
About a film nobody else has seen.
Is it legal?
Will be eventually.
У фільмі гармонійно поєднуються омажі на старі стрічки від методу зйомки до фінальних титрів, але при цьому його цікаво дивитися і поза контекстом трилогії. Тобто Перл цілком працює як і самостійна історія, і, на мою думку, у цій стрічці з усієї трилогії Мія Гот видає найкращий перформанс.
Come on, I'm sorry. It's time to go.
No, I'm a star!
Come on.
Please, I'm a star!
Саме цей фільм вже отримав такий культовий статус у поп-культурі, а монолог Перл та інші сцени з нею, і навіть її зовнішній вигляд, червону сукню та сокиру багато цитують і цей образ часто відтворюють. Але все ж таки, на мою думку, саме «Максін» є одним із найсильніших фільмів трилогії і точно ідеальним закінченням для цієї серії.
Maxine. Your agent tells us you're quite a popular name in adult film and entertainment. Is that correct?
Цікаво, що перші два фільми трилогії «Ікс» і «Перл» мали бюджет у 1 мільйон доларів, що суперскромно насправді. Це були такі камерні історії, часто зведені до пари локацій. Наприклад, в обох фільмах велика частина подій відбувається у моторошному будинку. І загалом у цих стрічках був невеликий каст акторів і не так вже багато місць для зйомок.
Хоча точний бюджет «МаХХХін» наразі не розголошується, з перших же 10 хвилин фільму стає ясно, що стрічка – це амбітніша, масштабніша та соковитіша. Глядач продовжує спостерігати за пригодами Максін Мінкс, яка прагне вирватися зі статусу порноакторки та почати грати у справжньому кіно. Вона розриває усіх на пробах до нового горор-фільму «Пуританка 2», і ця роль має зробити її зіркою та відкрити усі двері в Голлівуді. МаХХХін вирізняється з інших фільмів серії великою кількістю локацій, популярних пісень та відомих акторів, таких як Лілі Колінс, Елізабет Дебікі, Кевін Бейкон та Холзі. Залишаючись вірним собі, Тай Вест робить глибоко сінефільське кіно. Майже кожен кадр він наповнює омажами, деталями та відсилками на фільми тих часів і загалом атмосферу старого Голлівуду. У майже кожній сцені він грається з популярними образами з різних стрічок та цитує їх у своїх кадрах. Наприклад, коли герой Джона Лабата, якого грає Кевін Бейкон, переслідує Максін, його пластир на носі, капелюх і загалом кольорова палітра костюму відсилають до героя Джека Ніколсона у стрічці «Чайнатаун». Можна помітити також багато посилань і до старого Голлівуду. Наприклад, фільм розпочинається цитатою акторки Бетті Девіс, яка свого часу була суперпопулярною в Голлівуді. Також показують зірку на Алеї слави акторки Теди Бари, яка була першим секс-символом у Голлівуді свого часу. І, до речі, образ Теди Бари також спливав і у фільмі «Перл», коли героїня йде в кінотеатр. І це далеко не повний перелік. МаХХХін переповнена такими деталями і посиланнями на відомі візуальні образи. Окрім того, сама стилістика фільму, оскільки за жанром це горор і слешер, також посилається за естетикою на відомі фільми жахів. Деякі криваві сцени можуть виглядати занадто пафосно і навіть трохи фальшиво, але це зроблено свідомо. Таким чином, Тай Вест віддає шану малобюджетним фільмам жахів, які часто мали дуже жорстокі сцени насильства, які не завжди виглядали суперреалістично. МаХХХін також відчувається більш динамічно та захопливо у порівнянні з Х і навіть Перл. Причина – сюжет містить детективну лінію, а сама Максін має вищі ставки. Їй треба вижити у грі нічного сталкера та при цьому не провалитися на зйомках фільму. Така напруга миттєво створює необхідний саспенс, якого так не вистачало у Х. І, увага, спойлери! Сама розв'язка Максін, тобто розкриття постаті вбивці нічного сталкера і того, хто переслідував головну героїню протягом фільму, може відчуватися не настільки катарсисно, як того хотілося б. Зрештою, ставки були заявлені супервисокі, а лічина нічного сталкера була абсолютно невідомою. Коли ж з'ясовується, що частину злочинів скоїв надмірно релігійний батько Максін, щоб повернути доньку з лап сатани, таке відкриття відчувається логічним, але не надто захопливим.
Ну, слава Богу, що от так от воно вийшло.
Протягом усього фільму сюжет заграє з темою релігії та надмірного фанатизму, але насправді якогось глибшого коментаря на всі ці теми не дає. Але саме рішення пов'язати історію Максін з її батьком та частиною дитинства, на мою думку, є вдалим. Якщо перший фільм знайомив глядача з персонажами, другий розповідав історію убивці Перл, то третій дає краще розуміння героїні Максін і її минулого, що, на мою думку, цікаво обрамляє історію і дає оце відчуття завершеності. Максін цікаво дивитися, навіть якщо не мати розуміння контексту інших фільмів трилогії. Ті Вест додає усю інформацію, яка потрібна глядачу, вставляючи короткі фрагменти і флешбеки. Але ця стрічка точно є найбільш наповненою та деталізованою з усієї серії. У результаті МаХХХін стала грандіозним фіналом кривавої історії про славу, секс, релігію та владу, яка точно запам'ятається глядачам як один із найяскравіших горорів сучасності. Дякуємо вам, що подивилися це відео. Мене звуть Альона Шилова, це канал «Суспільне Культура». Пишіть, яка частина з трилогії «Х» вам сподобалася найбільше і чому. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!